Ай, алло.
Е, Віктор Володимирович, добрий день.
Добрый.
А я Віталій Опанасенко, е, помічник вашого сина е, Володимира Вікторовича. Зручно говорити?
А что вы хотели?
Е, Він не може зараз говорити по телефону, тому, власне, попросив мене набрати вас, е, бо там вже деякі органи починають е, просити, щоб він прийшов, пояснив походження там коштів і тому подібне. Тому дивіться, ми зараз підготуємо швиденько документи, і я вам особисто їх передам.
Мгм.
Е, Документи, які будуть засвідчувати, що ви дійсно продали велику кількість черешень е, в Туреччину, добре?
В Туреччину?
Да, ми, ми зробимо такі документи, що будуть затвердж... підтверджувати, що ви продали велику кількість черешень, добре?
М, я не знаю.
Алло, алло, зв'язок пропав.
Да и это самое, у нас тут э, вообще караул э, насчет связи, хоть на улицу иди.
Е, Добре, дивіться, я підготую ці документи і найближчим часом вам передам чи на електронну пошту скину, добре?
Ну давайте.
Е, Просто дивіться, для чого ці документи потрібні. Якщо до вас приїде хтось там з е, якоїсь служби чи будуть з вами зв'язуватись, ви просто їм показуєте оці документи, походження, е, звідки ви отримали гроші, і все. Треба.
Хорошо, хорошо. Вообще я ничего никому не, не даю и ничего никому не говорю.
Все, зрозуміло. П- Поки що, б- якщо ніхто не питає, нічого не говоріть. Але якщо би хтось з вами зв'язався з, там, з Д Б Р чи...
Да я, я никому ничего, никому не обязан ничего.
Все правильно.
Я своего.
Все, все, дякую вам, до побачення.
Я понял, да. Давай, добре.